Ось зробив пристрій для намотування нитки на паперові циліндрики, які залишились від ниток, з яких я плів сітки. Непогано намотує, але на катушечки звичайні дерев'яні, мені кажеться, було б зручніше. Але намотує. Так, тут діаметр чотирнадцять міліметрів, тут дев'яносто шість. Тобто там десь в шість разів більше тут діаметр, чим тут. Тому в одну сторону нитка йде, поки проходить, цей циліндр прокручує три рази. Ось так намотує. Якщо тут відстань буде більша трішки, то при ось цьому моменті, коли нитка повертається в іншу сторону, то цей розмір накрутки буде трішки менший. Тому цю нитку, це вушко так зване, потрібно на мінімальній відстані для до ниток робити. Повністю намотав ось отаку був. Ну, така зручненька, така непогана бобіночка получилась. Але ще раз кажу, воно якось, мені здається, просто намотувати на циліндр без цієї приблуди. Можна теж так рукою туди-сюди водити і буде, мабуть, навіть і краще. Все, я тут трішечки нитки змотав, і вона закінчилася. Все. Ось такий пристрій. Ще раз тут із шайб зробив коліщатку. Це у мене коліщатка на підшипнику, а це від рибацької вудки колесо від спінінгу. Потім оцей пристрій, тут ручка, а цей буквою П металевий такий, як би правильно сказати, швеллер, отак буде. От. І сюди ось так. Ось воно, цей центр. От воно по центру. І в такому плані крутить.